Так, бачу, не знаю, чи чує мене моя співведуча, але бачу нарешті. І виходимо в прямий ефір одразу на радіо «Західний полюс». Налаштовуємося, вітаємося. Привіт-привіт.
Привіт, Привіт, Юля, привіт усім слухачам, глядачам. Ну, сьогодні, знаєш, я кажу, Інстаграм настільки непередбачуваний, і ти постійно, знаєш, це навіть додає якихось таких додаткових емоцій постійно, знаєш, це як жінка, яка непередбачувана, і чоловік завжди думає, що ж мене сьогодні чекає. Таке саме у нас з тобою. Я сподіваюся, що всі наші глядачі, які були на моїй сторінці в Інстаграм, перейшли на сторінку Західного полюсу, тому що я їх повідомила про це. Думаю, так, нас більше є, тиждень ми не чулися, не бачились, і бачиш, через такі терни ми маємо пройти для того, щоб прокласти наше радіо міст Чикаго, Івано-Франківськ, Західний полюс.
Направду радіоміст і направду прокладаємо. Це, я думаю, через те, що сьогодні дуже багато людей жартували про міст на Пасічну. Його нібито знову почали відбудовувати в черговий раз. Ми вже знаємо, думаємо, може там його не прокладають, а розривають, знаєш, глибше прірву <laughs> роблять цю.
Може, там роблять тунель?
Ось, щоб був якийсь, та, щоб, щоб було видно якийсь прогрес. Треба дивитись, знаєш, то має або зверху будуватися, або глибше має ставати щось на типу під мостом. Ось, то не того ми, напевно, дожартувалися до, до того часу, що неможливо прокласти нам було наш радіоміст. Добре, але тим не менше. Рада тебе бачити, рада тебе чути. Давай одразу з тобою е, перейдемо до новин, тому що так вийшло, що десять хвилин цілих ми з тобою підключалися. Це говорить про те, що ми дуже витривалі і класні, розумієш? Тому що багато хто би вже збився сто разів і сказав, та ну його в баню, знаєш, не хочу більше таке робити. А ми ні-ні-ні, ми досягли своєї цілі. Хто починає, ти чи я з інформації? Під рукою в тебе є щось?
Ну, давай, якщо е, ти вже розпочала про міст на Пасічну, то вже почнемо з українських і місцевих новин.
Давай з українських.
Давай.
Я починаю, так? <laughs> Давай з українських, давай. Розпочинай. Я поняла. В Україні запустили цикл освітніх програм з кібербезпеки. Перша про сексуальне насильство в інтернеті. Здавалось би, а чого саме з цієї теми, знаєш? А тому, що е, не просто так, а от і саме Міністерство цифрової технології, сама платформа «Дія освіти» запустили цілу, цілу серію програм, їм дуже багато, тому що є великий попит на це, тому що шахраї зараз, розумієш, розлютилися, так ніби з якогось розплідника їх повипускали вже знаннями, і вони є неймовірно активні. Зараз тиждень, коли стартанув гайд, який називається «Сексуальне насильство в інтернеті», що це і як запобігти. Вона не для дітей, не просто там для підлітків, вона є і для батьків, опікунів, і для дітей, і для підлітків. Вона дуже сильно широка, класна, там є поради, як захистити своїх дітей в інтернеті, як допомогти їм почуватися безпечно, тому що особливо, знаєш, коли підліток входить в період, коли змінюється гормональний рівень і хочеться дуже кохання, його подарувати, і цього почуття дуже багато, то Вони його шукають в інтернеті у тому числі, тому що так простіше знайомитися уже багато років людям, в принципі, в інтернеті, аніж в реальному житті, знаєш, в голову не дадуть, якщо що, знаєш, якщо відмовлять, то теж легше воно якось сприймається, знаєш, а не дуже те й хотілося, аніж на вулиці, коли тобі скажуть.
Заблокувати. Так.
Ось, ну і насправді шахрайків дуже багато, які потім розводять на гроші, як то кажуть, але гроші грошима, знаєш, а от коли такий досвід, особливо перший в людині є, то потім їй по життю дуже важко, в принципі, довіряти людям протилежній статі і будувати стосунки і в дорослому віці. Ну і що мені сподобається, що тут йде орієнтація не тільки на дітей, але і на батьків, як правильно цю розмову з дітьми провести. Там прям приклади наведені різних форм сексуального насильства в інтернеті, і це стосується і словесного в першу чергу, і е, того, що не треба і не варто робити, і що мені до вподоби, пояснюється, чому. Знаєш, підлітки відрізняються тим, що вони задають забагато, ну багато, не забагато, інколи забагато запитань, чому, чому я не можу це робити, чому ти мені це забороняєш, чому це не так. Там є відповіді на ці запитання.
Є.
І також там є е, телефони, інструкції, що робити, якщо вже дитина стала жертвою насильства, рекомендація щодо співпраці з правоохоронними органами. Це величезний гайд, його можна знайти на платформі Дія освіта, є посилання, мережі інтернет, воно активне, це безкоштовно. Крім того, є цілий дашборд гарячих ліній для постраждалих від домашнього насильства, тема, яка зараз дуже актуальна, тому що, на превеликий жаль, кількість жертв домашнього насильства значно збільшилася в Україні з початком війни. Ось так, і це відмічають абсолютно всі. Люди про це е, мовчать, немає такої, що у нас, не то, що там логіки якоїсь, е, проведеної нитки, знаєш, от якщо це сталося, це не ок, треба звернутися туди, то і буде такий-то результат таким діям, знаєш. Причому, що від домашнього насильства прийнято, що потерпають тільки жінки, згідно статистики, е, чоловіки потерпають не менше.
Мгм.
Це мене щиро здивувало, чесно тобі скажу, тому що дуже великий відсоток домашнього насильства саме зі сторони жінок по відношенню до чоловіків. І це мене дуже здивувало. Я прям не чекала, що
Мене не дивує, чесно, мене не дивує, тому що я давно так само чула і знаю, що так само є і жінки-аб'юзери, не тільки чоловіки-аб'юзери, є і жінки, які е, так само чоловіки є жертвами, розумієш?
здивувало.
А є так, що в сім'ї е, люди міняються ролями, е, хтось жертва, а хтось е, насильник, розумієш, який чинить насилля, а потім вони міняються позиціями. І так люди можуть е, жити практично ціле життя в таких стосунках, і це вже на такому, знаєш, гормональному рівні, коли вже люди не можуть без цих емоцій, без цих качель.
Угу.
Таке. Але на рахунок того, що е, треба говорити, що е, може бути і різне таке насилля в інтернеті, це дуже важливо прос-, просвітницькою такою діяльністю займатися батькам, не опускати цей момент, тому що наші діти, особливо підлітки, зараз де сидять? В інтернеті переважно, постійно. Вони там спілкуються, вони там заводять дружбу, знайомляться так само.
Вони там живуть. Так, так.
Вони там живуть таке життя, і ми нічого не можемо зробити.
Угу.
Тому що я розумію, що якщо я скажу своїй дитині, іди візьми книжку, ну, ну не буде моя дитина зараз ходити по вулиці з книжкою під пахою, коли всі його друзі е, ходять, е, сидять в інтернеті і е, живуть своє життя саме там.
Так.
Так? Тобто колись, коли е, був наш час, це було актуально для нас. Тепер зараз інші умови. Я, чесно, я навіть не можу уявити, що буде ще, коли вже наші діти будуть мати своїх дітей, і тоді, що вже у них там буде, це буде ще якийсь інший рівень, тому що якщо подивитися, наскільки швидко е, цей е, технічний прогрес е, розвинувся в Україні і в світі за останніх там двадцять-тридцять років, це просто щось неймовірне. Тому е, кажу, треба завжди бути адаптованим до тих умов, які є, і батькам треба максимально докласти зусиль для того, щоб розповідати дітям, е, як їм так само берегти ці самі свої особисті кордони, тому що їх так само можуть е, порушувати.
Порушувати. Угу.
Діти з нестабільною психікою, так, ще е, не мають таких стабільних якихось переконань і так далі. Тому батьки повинні, які би заняті не були, але я думаю, що кожна мама чи тато ну, можуть виділити десять-п'ятнадцять хвилин щовечора хоча б прийти в кімнату дитини, запитатися, чим ти захоплюєшся, а де ти, з ким ти спілкуєшся там, чи якось цікавитись, та, ну, що, о, що ти там сидиш е, в комп'ютері, давай е, виключай, там, е, іди бігай.
Спілкуватися, дуже важливо спілкуватися. І мити посуд. Mm.
Так, це зрозуміло. Тому е, дуже багато залежить і від батьків. Тому е, і батьків треба е, в це е, якомога е, більше залучати для того, щоб вони так само володіли цією інформацією, якою вони можуть поділитися своїми дітьми. Це правда. Так що це дуже цікаво.
Плюс важливо грати, хотіла додати, я з тобою згідна, плюс важливо грати на випередження, не уникати якихось тем, тому що, знаєш, зі мною такого ніколи не станеться. Це найпоширеніша помилка і думка. Ось, а грати на випередження в влучний момент, донести інформацію, і тоді, коли, не дай Боже, виникне така ситуація, дитина вже буде знати, як себе поводити, і шанс, що вона потрапить до цих аферистів і в цю аферу, в принципі, що вона встряне, буде менше. Ну і плюс е, е, ситуації є дуже різні, і аферисти є дуже професійні. Сказати, знаєш, що там за таких-то умов ніколи там з вами нічого цього не трапиться, не можна, тому що потрапляють в ці лапи аферистів і дуже розумні люди, і дуже освічені люди, тому що, ну, ми це знаємо усі. Але пояснити якісь базові теми – це дуже важливо. І чим ближче ви зі своєю дитиною, чим більше довіри в ваших стосунках, тим простіше буде ці розмови вести, я так думаю. Це, знаєш, не дарма кажуть, що стосунки – це велика праця. І дружні стосунки, і батьківські стосунки, сімейні стосунки, чоловіка, жінку, робочі – це дуже велика, направду, щоденна праця, тому що так не буває, знаєш, щоб зразу все було класно в усіх, само собою. Ну, на жаль, так не буває, бо ми всі маємо різний характер. І ще хочу тобі розповісти, не знаю, чи ти вже чула, мене ця новина здивувала, хоча нібито це і очевидно, але от я не знала. Укрзалізниця показала перший дитячий вагон. Пам'ятаєш, скільки було галасу про жіночий вагон, коли чоловіки казали, а чо, а може ми хочемо теж окремий вагон? І тоді Укрзалізниця запустила тестовий один вагон, казали, ми подивимося, як воно піде, якщо все гарно, класно, то, можливо, там це буде в кожному потязі, там на кожному напрямку. Ну, якщо вже не піде, то не піде. І воно пішло, і користується неабиякою популярністю, це дуже подобається жінкам. І це не про те, що ми хочемо бути окремо від чоловіків, це про безпеку, про спокій, спокійно спати ніч і не думати ні про що. Ми знаємо, яка ситуація жахлива цьому передувала. І ось зараз Укрзалізниця запрезентувала перший потяг з дитячим вагоном. Щоб ти розуміла маршрут. Маршрут Харків-Ясіня. Так.
Класно.
Клас, клас, так. Ось, і розробили співпрацю з дитячим фондом ООН. Чим він особливий? Там є різноманітні бізіборди з рухомими елементами, з інтерактивними плакатами, тобто дітки мають тим чим зайнятися. Я так зрозуміла, що це для малечі такої, прям, прям дуже-дуже малечі. Ці бізіборди, знаєш, там замочки, ти знаєш такі бізіборди. На, на нашим так само, я думаю, це відомо.
Так, звичайно.
Ось, для безпеки маленьких пасажирів встановили спеціальні дитячі поручні з м'якою обивкою, є там оці такі сіточки, щоб дитинка не випала. Раніше треба було помолитися провіднику, ось файно, розумієш, і ще спитати, в якому вагоні та сітка є, щоб не звалитися з другої, з третьої полички, там хто на яку забирався. Тепер це в цьому дитячому вагоні, це є на кожній поличці ця обивка. Ось, купе це має іскорку суперсили. На дверях кожного зображені персонажі лялькового театру розробив дитячий фонд ООН. Ну, зовні я дивлюся, зовні воно так не відрізняється з чимось, знаєш, сказати, що це от прям щось там суперкардинально нове. Але там є навчально-розважальний матеріал, інструкції для руханки, настільні ігри, манежі для найменших, з збільшений обмежувач верхньої полиці з протиударною накладкою. Ось, оце от нововведення таке. Є засоби гігієни, пеленальний столик для зміни підгузників чи одягу, спеціальні дитячі накладки на унітаз. Я би від дорослих не відмовилася в дорослих купе, знаєш, від накладок на унітаз. Це взагалі, мені здається, просто must have обов'язково. Ну, можливо, ми до того ще дійдемо. Ось, і вже тестують ці вагони. Е, ремонт тривав шість місяців. Ну, одним словом, планується до кінця цього року запустити ще сім таких вагонів. Як думаєш, чи будуть користуватися вони популярністю, як ти вважаєш, серед наших людей, серед молодих мамочок?
Я думаю, що це чудова ініціатива, і ще, знаєш, було би класно, якщо б в такому потязі е, чи в цьому вагоні е, було місце, де їх би там, знаєш, збирали і е, займали чимось, поки мама може там перепочити, відпочити, знаєш, ну, тому що буває, що це довга дорога і просто, е, ну, це, це було би класно, чесно. Я би, я би хотіла, щоб можна було залишити там свою дитину під наглядом, наприклад, ну, якщо там по віку, так, дозволяє, щоб вона спілкувалася зі своїми однолітками і е, мама могла в той час, наприклад, передрімати, чи почитати книжку, чи просто, я не знаю, чимось зайнятися. Присвятила час собі, знаєш.
Угу. Ну, коментарі насправді дуже, дуже різні. Одні люди пишуть, а нарешті не буде голосно в інших вагонах, тому що, ти знаєш, для багатьох людей асоціація яка маленька дитина, значить гучно, значить я вже в дорозі не відпочину, тому що там будуть крики, сльози, оці з горшиками, знаєш, оцей квест туди-сюди. Ось, з іншого боку, мами почали говорити про те, що а якщо моя дитина з прививками, а якась без, ну, тобто, знаєш, ніби це як дитячий садочок, ти ведеш дитину, там, ти ведеш дитину в дитячий садочок і дивишся, чи немає нікого тут з насморком, якщо є, ай-яй-яй, ну, класична стандартна така тема. Дуже різні коментарі, і я здивувалася, тому що коментарів, що це круто, це класно, мало. Я це пояснюю ось чим. Так же влаштовані наші люди, що їм простіше написати негативний коментар, ніж позитивний. І коли мені все подобається, я не пишу, що це круто, тому що це ніби за замовчування.
Я просто мовчу, так?
Так. А коли не подобається, значить я таку простиню напишу величезну, щоб всі знали, що мені це не подобається. Тобто я це з цим пояснюю. Але насправді це дуже круто, тому що мати е, чистий класний вагон-купе, орієнтований на дітей, з чистим туалетом, нормальним, адекватним, з доступною водою, підігрівачем для пля-, для пляш, для пляшечок.
Це пеленування, так, це можна змінити підгузники, це все, це дуже важливо.
Ось, ну це
Це, це, можливо, не можуть зрозуміти ті люди, в яких немає дітей, чи вони вже виросли, і люди забули, як це було, знаєш, чи там, ой, колись як ми були молоді, в нас були діти, і по двоє, по троє, і не було таких е, речей, е, такого комфорту, і ми виховували, і знаєш, от є такі люди, що е, от мені було погано, то хай і вам буде погано, знаєш, що і дуже багато людей, які вміють порадіти, тому недаремно кажуть, що, знаєш, друг той не який з тобою в важку хвилину, а той, який з тобою в хорошу хвилину, коли він може щиро за тебе порадіти.
Угу.
От таких людей насправді дуже мало. І це дуже сумно, але я думаю, що можна виховувати в собі е, цю якість. Це однозначно.
Я ще тільки речення одне додам, тому що я його спершу не зауважила, а тільки що знайшла, і це круто насправді. Ось, при посадці в такий вагон дитячий маленькі пасажири всі отримують спеціальний браслетик, такий як в готелях, де вказано, вже Укрзалізниця про це потурбувалася, де вказано купе, контактний номер телефону батьків. Тобто, якщо дитина десь собі Ну, це діти. Діти бігають, пересуваються, дружать, спілкуються, потім хопа, мама нема поруч.
Так.
Ну, це, це буває таке. Ось, щоб ця дитина могла швидко знайти своїх батьків. Це дуже зручно. Ну, і треба просто розуміти, який об'єм роботи величезний пророблений. Про це потурбувалися. Тобто це було якісь опитування, якісь дослідження. Люди, ну це не просто так придумали. А кому не подобається, то одразу уявіть собі, що ви зі своєю дитиною, якій один рік, не знаю, сіли в плацкартний вагон, і там компанія з трьох мужчин, які святкують, не знаю, щось там від учора ще святкують. Ну, от ви їдете в цьому вагоні зараз, ну, серед цих чоловіків. Нічого немає проти чоловіків абсолютно, але якісь такі п'яні компанії, які всю ніч гульбанять, ну це точно не найкращий варіант для мами з дитиною, яка їде в тому самому вагоні там півдоби чи добу. Тому це нормально. Крім того, завжди є вибір, тобто ти маєш право в такий вагон сісти, в звичайний, чи в жіночий вагон сісти, чи в дитячий. Це круто. І ти вже сама вирішуєш, чи тобі так ок, чи тобі так не ок.
Оце, оце, власне, про тих, кому не подобається. Не подобається – не замовляй, їдь звичайно.
Будь ласка.
Тобто це класно, коли є вибір. Ти правильно сказала. Вибір – це е, дає людині якусь свободу. Це абсолютно правильно.
Так. Я знаю, в тебе є ще класні новини про е, Олімпіаду. Ти казала, що є чим поділитися, розповісти.
Так, ну з останнього тут це, я думаю, що вже всі чули, але все рівно, ну як це можна не сказати, тому що це важливо, як на мене, це ж люди-спортсмени, дуже багато спортсменів зараз на передовій, зараз воюють, і вони не мали змоги поїхати на цю Олімпіаду, дуже багато загинуло спортсменів, видатних спортсменів. А є представники України зараз в Парижі, які, власне, здобувають свої перемоги, так, для нашої країни. І, власне, з останнього то український боксер Олександр Хижняк у фінальному поєдинку здолав казахстанця Нурбека Оралбая та завоював уже третє золото для України. Як на мене, це дуже класно, тому що він став чемпіоном в боксі категорії до вісімдесяти кілограмів, тобто є різні категорії, так, вікові, і, як я вже сказала, це третя золота медаль України на Олімпіаді.
Круто. Угу.
Ну і ще, знаєш, про Олімпіаду дуже, це вже не про здобутки. Я думаю, що хто хоче прочитати, там є багато от за вчорашній день результати, так, України за підсумками можете забити в гуглі і перечитати, хто докладно цим цікавиться.
Угу.
Я, чесно, я невелика спортсменка, тому не дуже е, цікавлюсь, але все одно вболіваю за кожного е, українця, спортсмена, хто е, Україну підтримує.
Угу.
Е, Хочу розказати таку цікаву історію, що е, відбулися заручини прямо на Олімпіаді. Так, доброго дня, хто там з нами вітається.
Угу.
Француженка легкоатлетка Еліс Фіно одразу після бігу на три тисячі метрів з перешкодами освідчилась, увага, своєму хлопцю, який вболівав за неї на трибунах. У стосунках пара вже, виявляється, дев'ять років. Пише, що коханий спортсмен Спортсменки пропозицію прийняв разом із такою булавочкою, шпилькою із написом «Любов у Парижі». Слухай, як це романтично, але, бачиш, сильна жінка захотіла, перемогла на Олімпіаді і вирішила, от переможу тоді, е, чи після пробігу, так, пробіжу і тоді зможу е, взяти те, що мені потрібне, а власне чоловіка, так?
А власне свого чоловіка. А я знаю, що думаю, дев'ять років жінка, оце дев'ять років, може вона дев'ять років мріяла, щоб він зробив пропозицію, а він такий трошки, трошки черепашка ніндзя був чоловік.
Подивилася, що це такий, знаєш, варіант, коли треба брати ситуацію в свої руки, так, тому що тут без варіантів. І думаю, ну нічого, нікуди ти вже не дінешся, якщо я це зроблю публічно, знаєш, як там обіцяв перед людьми.
Я за такі моменти дуже переживаю завжди. От ти, от ти говориш, і, ну я знала, чим це закінчиться все насправді, але я за такі моменти дуже переживаю, тому що це надважливо. Ну дивись, люди, які е, довший час живуть е, цивільним шлюбом, е, дуже часто їм і не потрібна ця галочка, цей розпис. Ну, по факту, так, дуже часто їм це і не треба.
Потрібно переважно чоловікам.
Е, так, я погоджуюсь з тобою.
І на це причини.
Переважно чоловікам і мені. <laughs> Так, давай скажемо. Ну, я зараз не про це. Я про те, що це дуже такий трепетний момент, важливий для неї. Тобто вона хотіла, вона готувалася. І це момент Олімпіади і її перемоги, коли на неї прицільно налаштовані всі камери і всі очі. І в цей момент я от дивилась, коли думаю, якщо ти зараз їй відмовиш, це буде просто щось, ну, це буде на весь світ, розумієш? Це не то, що там десь сиділи в ресторанчику, там зробили пропозиції, відмовила людина, ну окей, погано, ну але нема такого розголосу, знаєш. Це не перед, не перед світом.
Я думаю, що цей хлопець просто зрозумів, що він не безсмертний, розумієш, тим більше спортсменка. Я думаю, що там з фізичною силою все гаразд, розумієш.
Думаю, вона три метри пробігла, три метри пробігла, і паркан перескочить, знаєш, якщо що.
Тим більше дев'ять років з нею прожив.
<laughs> І стільки свідків. Та, та, ну я, я дуже таких моментів боюся, чесно. Я завжди думаю, боже, тільки би зараз не відмова. Тому що насправді це теж статистика, я зауважила, це прикра статистика, що останні декілька років дуже часто люди чують відмову. Я читала в ефірі. Нема вже такого, знаєш, так.
А що, чоловіки чи жінки?
Відмовляють чоловіки і жінки. Ну, кажуть, що зараз нібито, ну це була така стаття, що начебто руйнується інститут шлюбу, тому що людям вже не важливо оце, якщо вони хочуть бути разом, вони є разом, але дуже почастішали випадки, коли люди живуть у цивільному шлюбі і їм обом окей, що їм не потрібно одружуватися ні заради себе, ні заради дітей. І ті самі люди вже говорять, там, там декілька було таких моментів, вони сплять в різних ліжках, не тому що вони там не бажають спати разом, а тому що так зручно. Ось, і дуже багато було при, при, прикладів наведено і серед молоді також там, не тому, що там чоловік там хропить, чи жінка хропе, чи там чи різний, хтось там жайворонок, знаєш, а хтось ні, а тому, що їм так зручно, просто так людям зручно, люди
А це класно.
До речі, я, я за такий варіант. Я дуже за. І е, колись, е, колись же, розумієш, чому люди почали спати в одних ліжках? Тому що коли була радянська влада, так, і це все, і люди жили е, в дуже маленьких квартирах, так, і жили по дві, по три сім'ї, так, тобто кілька поколінь там містилося в двокімнатній квартирі, і просто в них не було вибору, вони всі спали дуже близько один до одного, ну, і зрозуміло, що чоловік з жінкою в першу чергу. А коли ж, коли згадати, якщо там були ці царі, королі, так, та, ну, якісь там вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, то м, люди спали в різних, у кожного була своя кімната. І це, в принципі, було зручно. І, можливо, навіть це було романтично, тому що чоловік міг сказати, ну що, я призначаю тобі сьогодні побачення у себе в своїх е, покоях, а жінка каже, гаразд, а завтра буде в моїх, знаєш, і так ходять один до одного в гості. Ну, напевно, є якась романтика в цьому.
Ну, бачиш, все циклічно. Ну, от зараз говорять про те, що от якраз руйнується інститут шлюбу. Шлюб не про це, ну, але якщо брати по якимось там канонам таким, знаєш, то нехай буде так. Хоча європейський досвід показує, що спати в різних ліжках, в різних кімнатах уже давно заведено в тій самій Іспанії, Італії. Це не руйнує жодний шлюб і жодні стосунки.
Я би сказала, що це в якийсь момент навіть зберігає ці стосунки, тому що справді, якщо жінка хропе, що теж буває, тому що якщо жінка чи вагітна, чи є якісь захворювання, вона так само може хропіти, як і чоловік.
Просто
Е, якщо чоловік хропе, а людина має чуйний сон, партнер, так, і не висипляється, і це постійно, це відбувається протягом довгого якогось тривалого часу, чи хтось кашляє, чи е, хтось так само не спить, ходить туди-сюди, і партнер постійно пробуджується. Значить, це вносить дискомфорт, людина не виспана, вона знервована, вона не може якісно працювати, не може якісно е, існувати в цьому світі. Тому це нормально, як на мене, коли люди створюють один одному класні, е, комфортні умови. Це класно.
мені найбільше подобається те, що люди почали чітко розуміти, що їм треба, і не боятися про це говорити. Не тому, що так прийнято і так треба, а що буде, знаєш, а тому, що я знаю, як тобі комфортно, ти знаєш, як мені комфортно, і ми приймаємо ці сторони в собі, і в одне одному, і собі прекрасно живемо. А одна ця спальня, дві чи три, це вже, я вважаю, справа персональної тієї пари, так само, як одружуватися чи ні. Але це повертає нас з тобою до цієї от розмови, що дуже небезпечно було робити таку пропозицію, тому що, ну, я не знаю, наскільки треба бути впевненою в партнері своєму, що він скаже тобі так, щоб взяти і так ризикнути перед очима усіх камер. Я би, напевно, так не робила. Ось, ну, я би, напевно, так не робила, але круто, що це закінчилося саме так, і всі про це сказали, про цю новину.
І ще хочу на завершення нашого ефіру, тому що дуже швидко сплинув час, хочу сказати хорошу новину про те, що вперше в історії незалежної України трупа Національного балету України з Національного театру опери та балету імені Тараса Шевченка прибула з туром до США і виступить у шістнадцяти містах Америки.
Угу.
Національний балет України офіційно не гастролював в Америці понад тридцять років, тому ця, власне, подія така є дуже особливою, розповів соліст Національної опери України імені Тараса Шевченка Микита Сухоруков, який долучився, власне, до прес-конференції, яка відбувалася в онлайн-форматі. Ну, як на мене, це, це справді це дуже почесно і дуже цінно, тому що от навіть е, цими вихідними буде відбуватися концерт е, наших, е, наших артистів, які е, приїжджають, наших, я маю на увазі, українських, так, які е, приїжджають сюди на нашу Чикагщину, так, і е, популяризують українську культуру.
Угу.
До речі, Пацики з Франика мають бути так само е, ці артисти, що тут е, виступають, і е, я думаю, що буде щось цікаве. Наступного тижня так само є концерти. Одним словом, серпень дуже рясний на е, концерти е, наших е, українських артистів.
Дуже добре. Дуже добре, мене це дуже, дуже тішить, що їздять, гастролюють. Я знаю, що не просто гастролюють, це завжди вірно.
Збирають кошти, так, збирають кошти на З С У для наших хлопців.
Так, так.
Це постійно, це такий процес тут безперервний. Це дуже тішить, що українці, які приїхали сюди, не забувають про свою країну, про своїх захисників, які зараз захищають нашу країну.
Так. Я єдине, знаєш, тільки що подумала, мені здається, що пацики з Франика частіше в Чикаго виступають, ніж в Франківську. Ось. Або мені дуже швидко час іде.
Перепрошую, я переб'ю. Коли я розмовляла з Назаром десь біля двох місяців тому, він ще не знав, коли він буде, тому що я його питалася, запитувала, коли ти будеш у Чикаго. Він казав, я не знаю, чи я цього року буду, тому що минулого року він був, і видно, що це якось вирішилось так само в останній момент, і ось вони приїдуть.
Ні, ну раз часто, значить, мені здається, просто час, значить, дуже швидко біжить.
Тому
Та раз в рік це абсолютно не часто, та.
Степан Біга так само кожних півроку тут, Оксана Білозір дуже часто тут кожних три місяці, фактично, вона так само зараз є. Одним словом, дуже багато виконавців українських, які приїжджають і так само з Івано-Франківська.
Угу. Я тобі вдячна за цей випуск. На жаль, ми мусимо закінчувати, тому що вже через чотири хвилини новини в ефірі Західного полюсу мусять бути. Та ми дуже довго сьогодні доєднувалися, це не наша провина. Будемо щось з тим інстаграмом вирішувати. На рівні інстаграму будемо щось писати, якісь листи.
Все, що від нас залежить.
Так.
Юлечка, дуже дякую, дякую всім слухачам і глядачам, хто доєднався до нас. Почуємося, побачимось за тиждень. Цілую, люблю. Вітання з Чикаго.
Навзаєм.
десята двадцять Чикаго, вісімнадцята двадцять за івано-франківським часом, <laughs> за українським часом. Чекаємо вас щочетверга. Палкі вітання і вдалого тобі дня. Дякую за цей ефір і всім, хто до нас сьогодні приєднався. Я прощаюся, обов'язково збережемо цю трансляцію. Прощаюся.